Панове, привіт! Це третій випуск Вічного Еволюціонера і, можливо, ви би хотіли, щоб перерви між випусками були не такими довгими, тож накидайте вподобайок під цим відео і напишіть коментарів, щоб я вам повірив. Другий випуск закінчився дублем Шеви, тому я маю право на дві заміни, і з вашого дозволу Шева, який був дев'яностим, теж вже трішечки зміниться, тому що, як ви пам'ятаєте, E A випускали Шеву Future Stars, він дев'яносто перший, ну і думаю, тепер він має вести цей проект Вічного Еволюціонера. Нагадую, тут по чотири зірки на фінтах та на робочій нозі. Свої очки у боротьбі за виживання сьогодні постараються набрати аутсайдери англійської прем'єр-ліги. Шеффілд прийматиме Брайтон, а Лутон зіграє з Манчестер Юнайтед. На ці та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
А другою заміною замість Нещерета я у ворота поставлю Андрія Луніна. Луніна, який дуже розігрався в складі мадридського Реалу, що дуже тішить. Команда готова. Готовий і Шева. Лоріс рарний у воротах суперника. Ось така тут команда станом на сьогодні досить таки скромна. Можуть бути в нього проблеми. Заганяємо ми його, Шева! Одразу забирає і один нуль. Поїхали. Оце Шева зіграв. До речі, Шева під десятим номером тут отакого одразу з'явився. Як він, власне, був під десятим номером тоді, коли в нього була ця бейбі-моделька. Цей випуск нехай Шева собі зіграє саме з десяткою. Хай буде так. Добре, Максі. Наш Максі Лопес. Біда. Біда, Лунін грай. Конопля, добре. Кривцов, можна в контратаку виходити. Соло. Соло, прохід від Шеви. Небезпечно! І... Ай, Максі! Кривцов всі! Там фол десь був, там що ти... Фух, Лунін. Коваленко. На Шеву. Шева. І. І. Ні, дуже невдалий удар лівою. Ромцю. На Шеву. Шева, зачепись, віддай. Ага. І ще разочок. Бий. Удар. Оце удар. Ну я в шоці. Той м'яч так летів, ніби він кульку повітряну вдарив, а не м'яч футбольний. Ну-ну-ну. І Шева. В дальній. Удар. Є, два нуль, але удар дуже такий собі, якщо чесно, Лоріс тут підвів суперника. Я не знаю, чого якось так Шева невпевнено пробиває, можливо, через те, що в нього мотор, все-таки дати йому Хантера. Пішли, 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 і Кабаєв на Шеву закидання, Шева дістав, прийняв і не забив. Ну, таке враження, що суперник щось зрозумів, що я тільки те й роблю, що Шеву шукаю. У, Кабаєв якось там залишився з м'ячем. Шева тепер з ним. Шева під ліву. Удар! Гол! Забив три нуль, хет-трик. І ми маємо і перемогу, дивлячись вже на таймер, бо часу не вистачить супернику. І три заміни.
Грай. Ай, Максі! Пф, Лунін, що за вибір позиції? Ей. Ох, швед, нічого собі, як розібрався з Башою. От кого треба ставити проти Баша, шведа. Мар'ян. Шеву, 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 шукаємо, знаходимо і в офсайд даю, ну ясно. Оу, Кабаєв, молодець. Шевченко, ліва! Молодець, хороший удар в нижній, чотири один, покер від Шеви. Так, подякуй, Шева, всім. Чотири заміни, так, молодець. Все, відпочивай. Слава Україні, як гарно пише то у нас на футболці на спині під шиєю. Подякуємо Таловєрову, який зіграв у мене три матчі, і Кривцову, який провів таких п'ять і навіть асист віддав, нічого собі. А, є правий бек Конопля, дякую. Що там, зробив щось? Ні. Кемелем. Добре, Зубков спочатку зіграє зліва замість Кабаєва. Кабаєв один асист віддав, молодець, дякую. Отже, чотири заміни. В нас з'являється Попов, Забарний, Тимчик і Зубков. Правильно, правильно. З нонрарного срібла маєш Яремчука, Шведа і Дубінчака. Три позиції. Умтіті в нього там грає з Бісиком в захисті. <clears throat> Кантона Чарльтон, серйозний. Клаудіо Піна, щось мало в нього гравців, які будуть м'ячі забирати. Дивно. Ой, чекайте, мені треба ще поміняти місцями там гравців зараз на полі. Чарльтон, що? Що ти робиш? Ха, він думав Луніна забити звідти. Що ти серйозно? Ти що, чоловіче? Та дивись, що зараз з тобою Шева зробить туди компанія. Ей, Шева, Коваленко, ми на Шево, ми на Шево! один нуль! Питання! Будеш бити ще Чарльтоном з центра поля, я зараз подивлюсь на тебе. Чекай, заміни зроблю, бо в мене тут трохи перебудови поз'їжджали. Ай! Коваленко! Ні! О, стійка! Так, цей суперник бадьоріше грає, ніж попередній, тому будьмо уважні. Але бісик потужний, я в шоці, Шева біля нього, як дитятко. Ой-ой-ой-ой-ой, Забарний А П Л. Лунін. Добре, ногами навчили грати в Мадриді, добре. Ой, Попов, потужно, впевнено. Ого-го, Забарний. І Попов, молодець. Добре, що в нього повірив. Швед на Яремчука. Ромцю несеться де Шева. О, який прийом. Вау, оу. Зберіг м'яч, Шева. А це що таке? А тут Яремчук, а тут Шева. І тут Шева. І два нуль. Якось він все-таки проскочив там повз Бісика. Бісик, який такий велетень, що там Ван Дейк біля нього стане і буде страшно. Ей. Грайте, хлопці, не дай бити. Ой, біда. Без шансів. Добре. Гарно, Швед і Яремчук. Може сам забивати, може Шеву шукати. Навісна на Шеву, Шева. Дістань, дістань, не дістав. Якось Таловєров з Кривцовим мені солідніше виглядало, ніж Попов з Забарним. Біда.
Чарльтон два два. Йой-йой-йой, де перехоплення? Ні. Та як? Та так легко три два. Йо, я в шоці. І. Що це за удар? Ага. Попов краще, ніж Забарний, поки діє. Як так, не знаю. От. Зубков, добре. Шева, давай, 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 Шева, Андрію, можна, можна вирішувати. Шева, Шева, finesse shot. Бляха, запоров. Не зафіксували? Ну, бий сам. А. Дубінчак. Нелі Заразю, але теж добре. Шева. Яремчук. На Шеву повертає. Шева. Сам. Сам гострий кут. Болрол і... Ну та Алісон, та йди геть. Ух ти! А! Погано. Добре. Пс, я в шоці. Зараз от дуже сумно, тому що я зі свого боку зіграв чудово. Ось, погляньте. Ну це дуже сумно, погляньте. Попов. Ну що ти робиш? Ну ти нашу ноги розставляєш ті. Ну Попов. Ще й старався ніби звужувати ті ноги, і ти диви. Анріша б'є. Йой, люденьки. А. О. О, о, третій може бути. Шева. Так, ми собі заробимо заміни. Ну, ти серйозно? Боже мій! Але то курва! Як мій центральний захисник грав, він взагалі не хотів бігти. Як Лунін грав, що це взагалі таке? Ну, ну де, де мадридський Реал? Як так можна відбивати собі в ворота? Та серйозно? Добре. Ні-ні-ні-ні. Ага. Уф. Ей. три сім. Такий підсумок. Але три заміни. Три заміни, і то вже зараз буде повністю рарне срібло. Щоправда, там такі гравці зараз повиходять не на свої позиції. Дубінчак. Без асистів, але гарно грав, молодець, дякую. Швед. Теж з нулями. Дякую. Яремчук. Твій час настав. п'ять асистів, два голи, молодець. Яремчук має бути в запасі. До речі, Шведа можна теж залишити в запасі, я думаю. Ото я наскладав. Сирота буде на фланзі захисту.
Філін той буде на фланзі атаки і Чигринський в атаці. Сила! Але без італійців у складі, тільки українці, добре? Чигринський в атаці. Суперник зараз то побачить і точно подумає, що людина, яка з ним грає, здуріла. В нього ще й сніг падає, а, ну, в принципі, лютий, але зараз тут такий лютий вже як весна. Дуже серйозний склад, значно потужніший, ніж попередні. І Окафор тут качається. Та ну, та йди. Добре. Я знаю, що зроблю. Я все-таки Вітю Коваленка поставлю страйкером другим. Та я в шоці, Лунін взагалі нічого не ловить, Нещерет ловив. Отак зробимо. Коваленко буде страйкером, Чигринський буде руйнувати в центрі. Ну, геймфейсу нема, але зачіска... Шева. Шева. Шевченко! Отак от тобі один-один. Я теж вмію ер один дриблінг, ага. Чігра, опа. Уй, впав. Оп, ей, та відпусти ту ер один, слухай. Не нервуй мене. Та ти, боже! Ніхто забрати м'яч навіть не може. О, о, сирота. Та йой. Філін, біжи. Оп. Асист на Шеву може бути. Шева, забивай! Добий! Йой. Ого. Ого! Ха-ха, два-два. два-два якось ми то заштовхали, молодці. Є, молодець, сирота. Ой. Є, Забарний! Вітя, зіграй. Ой, привозиш, Вітя. Ой, Забарний, який підкат. Аж м'яч закрутило. Сирота дуже-дуже солідно грає. Але чого він потужніша моделька, ніж Попова? Як таке можливо? Зубков, там Шева несеться. Ось таке закидання, і Шева приймає. О! Божественно! три два! Як Шева зараз розібрався не з ким-небудь, а з Паоло Мальдіні. Це вистава просто, спектакль. Ага. Добре, сирота! ем ві пі. Шева віддав, відкрився. Добре, Зубков, ривочок. Можна на Шеву. Шева, роби, роби. Зробив! чотири два! чотири два покер, вау! З такими гравцями в складі не по позиціях, що роблять хлопці. А. А! Добре. Забарним Зубков. На Шеву. На Вітю. Закиданечко. Вау! Удар! А, Штеген. Ну, сирота якийсь лев, я вам кажу. Сирота! Сирота! Є!
Ні-ні-ні-ні-ні. Фух, Лунін. Нарешті починає сейвити трохи мене, ну. Адама? Ой. Лунін. Ай-яй. Ну-ну-ну-ну. Біда, біда, біда. Дай, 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 дай. Фух. Грізман. Ай, це... Та я не можу захищатися. Ну та як, вони рухаються просто як бляха. Шева Покер, так. Шева Покер — це чотири заміни, це серйозно. Ми виходимо вже на золото нон-рарної якості. Два матчі виграли, один програли сьогодні мої хлопці. Сирота нехай йде сюди, Попов. Ти не так мене вразив, як сирота, але в запасі можеш бути. Три заміни я вже провів. Матвієнко зіграє у нас зліва в захисті, він так і в Шахтарі загравався інколи, у Львівських Карпатах так теж грав. Мудрик, Михайло Мудрик, сімдесят п'ятий нон-рар, сюди. Маліновський, сімдесят восьмий Руслан, може зіграти в чотири два три один на позиції під нападником, а може допомагати ще й в чотири чотири два, поглянемо. Ну і ще одна заміна є, подякуємо Ігнатенку, який віддав один асист, і поставимо сюди міцного і завжди надійного Тараса Степаненка. Але для нього треба перебудувати цю команду в чотири один три два, напевно. І тоді всі будуть на повній хімії. Треба дві тіні купити. Все готово. Ну і останній на сьогодні четвертий матч буде проти ось такої команди, де чимало крутих виконавців. А! Чисто, та де, та де? Матвієнко. Вітя. Шевченко. Удар! І я там хотів зелений таймінг дати, вже злякався, що зараз на червоного м'яч вилетить на фансектор, але гол. Мені здається, є зміст Шевченко поміняти місцями з Маліновським. Уф, добре. Щоб не підлаштовувати Шевченка завжди під фінес-шоти, бо в нього вони і так не золоті. Що є, що нема. Ой! Не, не бий, не бий! А, Лунін! Канте не проб'є, Неста не проб'є, ніхто не проб'є. А-а-а! Бляха, Бруно проб'є. А, Роналду проб'є. Все, в сраку таке. Як таке привозити собі? Та ти що? Та йо. О. Мудрик. Майкл. Мікайло. Оп. Оу. Та де? А. А. Що? Та...
Мрії про перемогу четвертим пропущеним закрилися. Лишається лише питання, скільки апів заробить Шева. Мудрик зачепився. Шева, давай, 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 давай. Та, стійка. Ну чого ти в офсайді? Коваленко, як гарно. Знайшов Шеву. І Шева заробляє для нас другу заміну. Ну і так, примарні якісь надії на камбек ще є, але... Ух ти. Ух ти. О? Ей, о, о, відскок на Шеву! Ха-ха, три чотири! три чотири ми ще в грі! Шева забиває, команда грає, чудово! Ах, чи не остання атака, розіграємо. Михайло Мудрик. Опа. Опа. О! Ні, все-таки поразка, але поразка з високо піднятою головою. Хет-трик Шеви, він м'яч забирає. Три заміни, які я вже проведу в наступному випуску. Дві перемоги і дві поразки. Такий підсумок сьогоднішнього походу моїх хлопців. Молодці, враховуючи те, що там ще був один матч, де я грав з Чигиринським Філіном, і хтось там ще в мене був. Сирота на не своїй позиції. Сподіваюся, сьогоднішній випуск вам сподобався і ви вже поставили вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.